Брехня, блюзнірство та лицемірство, цинізм і цілковита пропаганда. Це якщо коротко те, що без перестану лється вже понад 20 років з кожного без виключення руського так званого утюга. Якщо вам здавалися кумедними новини Росії, що ми атакуємо противника бойовими комарами та гусами, котрі, цитую, могли б знищити весь особовий склад противника, скрєпний народ у цю нісенітницю швиденько і без жартів повірив. Що ви можете сказати про українських бойових гусей? Я їх бачив. Ми стояли, окоп копали, а там гуси летять. І нам один із розвідників каже: відверніться, вони обліт роблять. Цей експеримент пропагандистської машини доводить: повірили росіяни в таке, повірять у будь-що. І цим будь-що нещодавно стало одна з найцинічніших і найбрехливіших російських кінострічок. Художній фільм «Свідок» про західного скрипаля, який застав в Україні момент повномасштабного вторгнення військ РФ, і, щоб ви думали, знає і розкаже правду про події у Бучі. У новинах Росія неодноразово намагалась обілити свої криваві військові злочини на Київщині. Мовляв, масові вбивства – справа рук самих українців. І взагалі не вірім, адже вбиті недостатньо реалістично зіграли смерть.
Живот втянут, лежит очень чистенько, вот очень хорошо видно.
Живіт втягнутий, лежить чистенькою, опора на ліктьові суглоби, словом, це не тіло людини, яка вбита.
А опора на локтевые согнутые суставы — это не тело человека, который, ну, убит.
А щоб у зазомбованого глядача не лишилось сумніву, звісно, на замовлення Кремля і за державний кошт підкріпили це вже фільмом із власною фейковою історією про Бучу.
Вони продовжують свою інформаційну війну, вони продовжують напіхувати росіян цим лайном в їхні голови. І що цікаво, вони спробують це кіно і за кордоном показати. От що небезпечно.
Та от конфуз, стрічка із тріском провалилася навіть у Московії, не зібравши й 4% витрачених коштів. Так звану прем'єру подивилося ледь не 20 тисяч глядачів, а людей на сеансі в середньому було не більше 4 на зал. Але це, власне, і не дивно, впевнений продюсер Олександр Роднянський. Ключове слово щодо цього фільму – безсоромність. Одна радість – фільм провалився в російському прокаті не просто з тріском, а з гуркотом, з яким падають у пекло всі Z-фільми. Обговорювати художні недоліки «Свідка» все одно, що дорікати купі сміття за те, що в ній трапляються артефакти, що погано пахнуть. Сміття воно і є сміття. Та як сказали б на Росії, збори йдуть строго за планом. І на цьому вони не спинились і вже знімають фільм про Майдан та княгиню Ольгу. Адже на меті російських пропагандистів не лише промити глядачеві мізки, але й добряче собі на тому підзаробити.
Це бабло! Народ, не забуваємо, що в Росії тирять бабло всюди. А скільки бабла тирять на зйомках кіно, особливо патріотичного, це в голову не приходить жодному кінематографісту в жодній іншій країні світу.
І продати совість, але поживитися з кривавої кремлівської годівниці готові, як ми вже знаємо, чи не всі російські зірки.
Просто згадайте навіть оцих от товаришів, які виступали на Донбасі зараз, там КВНщики колишні, гумористи, актори. Їм платять за один виступ від 20 тисяч доларів. Ну, що більше зірка, там навіть доходило до 50 тисяч. Тобто виходить Машков, який каже: «Я за Росію, за сильну страну». Бам, на рахунку 50 тисяч доларів, потім ще фінансування на рік його театру.
Та опрацьовувати не лише свою сіру масу, але й, на жаль, наших громадян на сході України Кремль почав ще задовго до повномасштабного вторгнення. У 2014 році вийшов фільм «Повод для війни», де українська влада жорстоко пригнічує мирних протестувальників на сході України. А Росія, звісно, що? Прийшла спасать. І вслід пішов цілий конвеєр подібного фентезі. Луганськ «Руський мір» про невдоволення російськомовного населення України фашистським режимом Києва. Донбас і діти Донбаса про родини, які стали жертвами війни. Але саме громадянської, бо ж Росії там нет. І, звісно, чергова огидна брехня «Крим – путь на родину». Про те, як жителі півострову одностайно, чесно, а головне без фальсифікацій, підтримали вхід до Росії.
Найбільша загроза фільму оцього «Путь на родину» – це викривлення історії, да? Це створення альтернативної реальності, на яку можуть посилатися. Ні, от дивіться, є фільм, от є фільм, є ілюстрація, там все по-чесному, все розказується. Але знову ж таки, чи може цей фільм викривити історію в українських головах? Ні. Чи може він викривити цю історію в західних головах? Ні, не може. Російська пропаганда працює відсотків на 80 виключно на внутрішній ринок.
Всі будуть жити, а на кіно в них гроші є. Це працює. Ми там сміялися завжди з цих фільмів російських, пропагандистських, а вони працювали, а вони примусили величезну кількість цих дебілів іти на нашу землю.
А ось вам ще одна нещодавня перлина. Ролик нібито знятий німцями, Хайль Зеленський, і для німців.
Heil Zelensky!
Heil Zelensky.
Звісно, Німеччина до цього ролику не має жодного відношення, а знімали його на Росії з російськими акторами. Та його ціль – Захід.
Ролик «Хай Зеленський» для німця. Він, якщо, наприклад, німець вмикає цей ролик, він дивиться і сприймає це як якусь гумористичну, ну, посміявся або подумав, ну, хто це знімав, що за дурня. Тому що він бачить реалії, і реалії повністю відрізняються. У них не працює пропагандистська машина 20 років. А росіянам важливо показати, що Захід з нами, Захід вірить, Захід страждає. Не лише ви тут страждаєте, там німцям, у них все відбирають задля перемоги України.
Як протистояти цьому українцям? Кінопродюсер Володимир Яценко, який з першого дня і понині захищає Україну на фронті, впевнений: ми не можемо гаяти ані хвилини. Росіяни втричі збільшили витрати на виробництво фільмів. Це означає, що за рік-два на Заході буде сформована правильна для руських картинка, а ми просто втратимо країну. У цих людей за кордоном, які зараз надають допомогу, ми сформували емоційну картинку України, але її треба постійно підживлювати. І одним із найважливіших каналів комунікації є культура. Важливе постійне створення культурного продукту для західної аудиторії.
Ми маємо посилати певний контент в Росію, щоб у них з'являлася не лише ось та картинка, яку їй диктує Кремль, а альтернативна.
Це все, що ми можемо зробити. Ми можемо захищати наш погляд. Західні країни, західна цивілізація. Дуже добре бачать російський погляд. На жаль, нашого погляду вони не бачать. Але я сподіваюся, що зусиллями усіх нас, людей, які працюють в царині, да, української інформаційної війни, побачать. Дуже в це вірю і дуже на це сподіваюся.